Так, що ж, мусимо рушати далі, так?
Маємо ще, та, маємо ще одну тему, яку хочемо обговорити. До інших актуальних тем. двадцять сім тисяч громадян очікують на свою нерухомість. Нині сто двадцять будинків Київміськбуду потребують добудови. Сам же Київміськбуд розробив план порятунку. Ціна питання – два мільярди гривень. Що відбувається навколо Київміськбуду і хто має оплачувати недобудови? Далі поговоримо з нашою спікеркою. До нас долучається Лілія Пашинна, перша заступниця голови постійної комісії Київради з питань бюджету. Раді вітати вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пані Лілія, отже, допоможіть розібратися, що це за цифра, така два мільярди докапіталізації для Київміськбуду, скільки реально людей чекає своїх квартир,
І хто повинен ці кошти надати Київміськбуду?
та і звідки, власне, брати ці кошти?
Що стосується Київміськбуду, давайте по порядку. Насправді, коли ми всі очікували, що буде змінено керівника, ми не очікували іншого прізвища, ми очікували те, що прийде інша людина і дасть змогу провести незалежний аудит, і він саме потрібний для того, щоб розуміти, хто винен, щоб не повторювати цих помилок, притягнути винних до відповідальності, відшкодувати збитки. Але, на жаль, цього не сталося. І з приходом нового керівника жодного такого аудиту проведено не було. І, ну, насправді я теж цього дуже очікувала, але цього не сталося. Єдиним документом, який оперує, зокрема, комісія, яка створена при ка ем де а, це аудит, ну, там, незалежної компанії, який проводився іще за попереднього керівника, да, пана Кушніра. Е, і, але із першого ж абзацу цього висновку видно, що компанія, там так і сказано, не несе жодної відповідальності за надані е, висновки, і е, такі висновки робляться виключно на підставі документів, які надає Київміськбуд. Тобто, наскільки правильно е, ну, так, е, полагатися, да, на, лише на ці документи, е, як для мене це досить е, сумнівно.
Угу.
Е, що стосується е, самої е, там діяльності комісії і е, всього, всіх тих рухів, які навколо цього відбуваються, їх насправді не так багато. Е, єдине, на що спромоглася ця комісія, це підготували такого листа, він заходив до нас на бюджетну комісію, він досить є, ну, як на мене, необґрунтованим, тому що не містить жодного розрахунку, просто е, на чотирьох точках тексту написано, причому в першій е, частині пишеться про те, що будемо звертатися до Кабінету міністрів про виділення двох кома двадцять вісім мільярдів гривень. А уже в іншій частині, да, цього ж самого листа йдеться про те, що пропонується як план виходу з ситуації, це емісія акцій е, компанії. Е, і пропонується, зокрема, ну, на, на, саме на цю суму, е, ще я так сумнівно до цього насправді підходжу, можливо, вона й така, але е, її повинен е, хтось належним чином обґрунтувати. Е, і пропонується випустити акції, зокрема Києву, е, як уже акціонеру, пропонуватиметься в першу чергу їх викупити. Е, і, звісно, якщо, наприклад, не викупить місто, це можуть зробити інші бажаючі особи, що теж, до речі, не є поганим. Що доброго, певна кількість там до трьох будинків, їх можна вже запускати за рахунок певних організаційно-адміністративних таких заходів. І, ну, тобто вони там до Нового року здадуться, це добре. Ну, ось, в принципі, такий трошки позитив, але для зовсім невеликої кількості людей.
Тобто,
А що стосується оцього листа, його зараз він є відкликаним. Я надію, що там щось будуть доопрацьовувати, але наскільки це можливо, ну, хіба якусь текстову частину, да, як обґрунтування, але яке обґрунтування, коли нема розрахунку, да? Е, нема аудиту, е, і ніхто не притягнутий за, до відповідальності. Тому що насправді, дивіться, і зараз депутати знаходяться на такому е, шпагаті, да? Е, чому? Тому що з однієї сторони дуже шкода людей, які потерпіли від е, дій, е, ну, в тому числі від попереднього керівництва Київміськбуду. Їх шкода дійсно, і дуже хочеться людям допомогти, а з іншої сторони і шкода людей, платників податків міста Києва, киян, за рахунок яких пропонується е, такі дії Кушніра, власне, відшкодувати. Да? Ну, якби чому е, виникає питання, чому це має робитися за рахунок платників податків? Ми е, ж бачимо, да, от буквально кожен дощ, нам точно є що ремонтувати і точно є що робити за ці гроші.
ну і чим довше воно так буде стояти, тим в гіршому стані воно потім буде передаватися майбутньому новому власнику. Це єдиний варіант передати в нову власність Київміськбуд. Це єдиний варіант добудувати всі, всі квартири.
Ні, це не єдиний варіант. Я ж кажу, е, правильний, е, єдино правильний варіант запустити нормальний аудит, провести новим уже керівником і не прикривати дії попередніх, е, попереднього керівництва. Насправді це відбувається таке покривання, як на мене.
Тоді дивіться, я ще, я ще вас запитаю, коли ви кажете про нормальний аудит, і той аудит, який відбувся, не влаштовує нікого, тому що е, та служба, яка проводила цей аудит, не несе за це відповідальності, то чи можливо київській міській владі або усім власникам недобудованих квартир звернутися до правоохоронних органів, до прокуратури чи до будь-яких інших органів зі спільною заявою до державного органа, державного аудитора, який проведе цю, проведе цей аудит, який нестиме або матиме юридичну силу?
Це моя особиста.
Такий варіант можливий?
Так, він можливий.
То чи може...
Але він не робиться.
Так.
Насправді відбувається маніпуляція людьми. Е, люди, звісно, хочуть якомога швидше, вони не хочуть втрачати час.
Ага.
І, е, за рахунок, е, того, що їм кажуть, ось ми на базі цього, е, якогось аудиту, а, Київ заплатить, а, тому люди вірять, е, людей шкода, їм потрібно житло вже.
Пані Лілія, і дозвольте ще одне уточнення. Оці два мільярди, які озвучені, це ж сума, щоб запустити будівництво на цей рік? Це ж не остаточна сума, щоб завершити всі недобудови, правильно?
Це, до речі, дуже правильне, е, запитання. Чому? Тому що коли, е, пишуть про те, що потрібно два двадцять вісім мільярда гривень для того, щоб вивести компанію із важкого фінансового становища, то ніхто не пише про те і не дає гарантії, що за рахунок цих, е, коштів, власне, буде добудовано саме це май-, е, це житло, це майно, а не підуть знову гроші в нові будівлі, в нові котловани.
Угу.
Цієї гарантії ніхто не дає. І тому
Почули вас.
Зрозуміло.
вони будуть звертатися до Київської міської ради про те, що, а вони будуть звертатися, про те, що, е, виділіть два двадцять вісім мільярда на докапіталізацію Київміськбуда, то я вважаю, що це дуже таке важливе питання, і в тому числі люди, які потерпілі, повинні в першу чергу його озвучувати, е, тому що зараз ними маніпулюють і вони, е, ну, якби вважають, що там депутати повинні проголосувати для того, щоб їх спасти, але, е, потрібно іще зазначити, що в першу чергу ці кошти підуть на добудову, власне, а не на нові будівництва.
Почули вас, пані Лілія.
Спасибі.
Дякуємо за роз'яснення і що долучилися до нас. Нагадуємо нашим глядачам, Лілія Пашинна була з нами, перша заступниця голови постійної комісії Київради з питань бюджету.